Добрий день. Починаємо розбирати задачі, які були у вас вдома. Задачі в нас по більшості якісні в цій темі, але вони становляться дуже якісні. І так, рухаємось вперед. І так, задача перша, номер 10.27. Як за допомогою ебонітової палички та вовняної хустки визначити знак заряду металевої кульки, що висить на шовковій нитці? Ну, ми приблизно розуміємо цю задачу, ми розуміємо, що в нас є якась металева кулька, мабуть, вона заряджена, мабуть, ні, ми не розуміємо. Але, дивіться, іноді дуже просто намагаються розв'язати цю задачу. Ну, мабуть, ми наелектризуємо ебонітову паличку, будемо вважати, що вона у нас заряджена негативно, і тоді, якщо ми її підносимо, якщо кулька відштовхується, то вона заряджена одноіменно, тобто негативно, якщо вона притягується, то вона заряджена разноіменно, тобто позитивно. Але це не зовсім правильно, тому що притягання нічого не означає. Якщо у нас якесь тіло притягується до іншого тіла, це може означати, що тіло або має протилежний по знаку заряд, або воно може бути навіть нейтральним. Тому ось таке просте розв'язання, воно не дає повного розв'язання задачі. Тому давайте подивимось, як алгоритмічно потрібно прописувати все це. Тобто, ще раз, я звертаю вашу увагу на те, що якщо ми розглядаємо задачі на електростатику, ми повинні розуміти, що для нас однозначно заряджене тіло, якщо воно відштовхується від іншого зарядженого тіла. Якщо воно притягується, це не факт, що воно заряджено. Протилежним по знаку зарядом воно може бути нейтральним. Тому ми обов'язково маємо розв'язати задачу до тих пор, поки ми не будемо впевнені, що тіло відштовхнулося від того знака заряду, який ми вже знаємо точно. Це дуже важливий момент, на це я звертаю вашу увагу. І коли ви розписуєте задачу, вона розписується ось так подробно, так, я розумію, ви побачили, обалдели, тому що ого, скільки тут написано. Але давайте розбиратися з тим, що здесь написано. Це ось так вам потрібно буде писати на ваших самостійних або контрольних роботах. Ви маєте розуміти весь процес. І так, зрозуміло, що ми починаємо з того, що електризуємо ебонітову паличку або вовняну хустку. При цьому ми точно розуміємо, що паличка при цьому зарядиться негативно, ми з вами це запам'ятали, а хустка позитивна. Все, ми з вами вже знаємо заряд палички, знаємо заряд хустки. Це 100%. Це я просила, щоб ви запам'ятали. Далі, тепер треба розуміти, від якого з наелектризованих предметів відштовхується кулька.
І тут я вам нагадую, що зауважимо, що притягатися може і нейтральна кулька, тому притягання в цьому випадку не підходить. Ось цей абзац ви можете написати трохи коротше, але ви повинні розуміти те, що здесь написано, і запам'ятати це дуже-дуже добре. Далі, якщо кулька відштовхується від палички, а паличка в нас заряджена негативно, то кулька заряджена негативно. Якщо кулька відштовхується від хустки, яка заряджена позитивно, то кулька заряджена позитивно. А от якщо обидва рази кулька буде притягуватися, а таке теж можливо, то це буде означати, що кулька просто нейтральна. І це ми теж обов'язково повинні перевірити. Тому що ми не можемо однозначно щось розповідати, якщо ми не перевірили оба варіанти. Ось така хитра задача. Хоча на перший погляд я розумію, що вам здавалося, що вона ну така проста і така просто раз наелектризували, паличку піднесли, подивилися, і все буде добре. Ось така хитра задача. Ну добре, якщо що, ви поставили на паузу, дописали. Сподіваюся, що хтось з вас запам'ятав, що потрібно робити ще з уроку, но хтось не запам'ятав, то тому тоді зараз вже, сподіваюсь, ви це зрозуміли. Так, наступна задача. Наступна задача дуже схожа на одну із наших класних задач. От тут якраз, незалежно від того, що вони та що вважається більш простою, а це більш складною, вони навпаки <laughs> по розв'язанню ця, мабуть, більш проста для вас, тому що ми подібно вже розглядали на уроки. Дві заряджені кульки підвішені на шовкових нитках, рисунок А, ось цей у нас рисунок якийсь ліворуч. До кульок знизу підносять позитивно заряджену пластину, унаслідок чого кут між нитками збільшується, ось так, як на рисунку. І потрібно визначити знаки зарядів кульок і відповідь обґрунтувати. Ну, по-перше, саме важливо, ми бачимо, що вони відштовхуються і в цьому випадку, і в цьому випадку. А якщо вони відштовхуються, то це однозначний розв'язок. Пам'ятаєте, коли в нас там одна кулька притягувалася, інша відштовхувалася, я вам тоді казала, що ви потім зрозумієте, що можуть бути різні ситуації. Але то була більш складна задача, і ми її розглядали на уроки. А зараз вдома, ну, зрозуміло, якщо вони відштовхуються, то вони одноіменно заряджені, а якщо вони відштовхуються ще сильніше від позитивно зарядженої пластинки, то зрозуміло, що у них заряди однакові з цією пластинкою, тобто теж позитивне. Записується це достатньо коротко. Ви не рисуєте цей рисунок, це я просто переношу. Ну, мені простіше, я Ctrl-C, Ctrl-V роблю, а вам так не вийде. І так, за відхиленням кульок на рисунку можна зробити висновок, що кульки заряджені одноіменно. Це важливий момент. Ну, не забувайте, будь ласка, про це писати. І оскільки вони розійшлися ще більше від позитивно зарядженої пластини, то це означає, що вони були заряджені позитивно. І ще раз звертаю увагу, якщо ми першу задачу пам'ятаємо, так, важливо, відразу відштовхуються однозначно заряджені. Бачите? Якщо вони притягуються, Ми не можемо так це утверждати. Ну, добре. Бачите, які цікаві задачі у нас з вами в електростатиці. Тому можемо відпочивати.